Вітаю вас, це телеканал «Соціальна країна», в студії Катерина Некреча і мій наступний гість Сергій Громенко, кандидат історичних наук. Пане Сергію, ну, двадцять восьмого жовтня Україна відзначала сімдесятиріччя з дня визволення України від фашистських загарбників. Так це звучить. У нас є сюжет на цю тему наших кореспондентів. Я пропоную для початку розмови переглянути його.
Про величезний внесок України у велику перемогу свідчать усі історичні джерела, крім шкільних підручників історії. Нашим школярам не розкривають і сотої частини подвигу їхніх дідів і прадідів. Один з кричущих випадків встановлення прапора перемоги над Рейхстагом. Ці кадри облетіли весь світ і тиражувались у мільйонах екземплярів. Росіянин Єгоров та грузин Кантарія встановлюють прапор перемоги над фашистським Рейхстагом. Десятки років ми знали лише таку правду, але насправді першим на купол Рейхстагу потрапив командир роти українець Олексій Берест. Саме він розчистив шлях для прапороносців, а потім почалося щось незрозуміле. Уся слава, почесті, привілеї дісталися росіянину Михайлу Єгорову та грузину Мілитону Кантарії. Натомість прізвище ще одного учасника тих вікопомних подій українця Олексія Береста не тільки викреслили з нагородного листа, але й тривалий час замовчували. Лише через шістдесят років нашого славного земляка нарешті вшанували. Президент України Віктор Ющенко присвоїв йому звання Героя України посмертно.
Найперше в історії Береста випливла істина про те, що справедливість може запізнюватися, але вона все одно приходить. І через стільки років такого небуття і забуття ми сьогодні маємо Героя України. Я переконаний, що нам потрібно було е, історію Другої світової, Великої Вітчизняної війни потягнути на себе, на Україну, бо ми тут були дуже знеособленими.
Івана Дмитровича Велика Вітчизняна війна застала у п'ятирічному віці. Його дід і батько – військові генерали. Будучи дитиною, він добре пам'ятає ставлення радянської влади до українських солдат.
Щоб отримати героя, то треба, щоб більше рахувалося, а як він, от, а не що він зробив. Так що не завжди нагороджували за подвиги, інколи за відношення до радянської влади.
Випадки замовчування участі українських військових у Великій Вітчизняній війні – безліч. Сьогодні традицію радянських комуністів продовжив російський президент Володимир Путін. Він на весь світ заявив, що Велику Вітчизняну війну Росія виграла б і без України.
Мы все равно бы победили.
Потому что мы страна победителей. Наибольшие потери в Великой Отечественной войне понесла именно эр эс эф эс эр. Более семидесяти процентов потерь. Это значит, что война выиграна, не хочу никого обижать, но в основном за счет ресурсов человеческих и индустриальных ресурсов Российской Федерации. Это исторический факт, это все в документах есть.
Які документи читав російський президент, він не сказав. Утім, чути таке від агресора не найстрашніше. Тепер Росія українську армію називає фашистами і карателями. Відповідь на спотворені історичні факти ось ці юні військові. Молоде покоління віддає честь і шану своїм дідам і прадідам. Вони знають, як було і як має бути.
З самого початку Сталін ще е, звів угоду з, з фашистами е, про десятирічне примирення. Але німці цю угоду м, е, розірвали і сорок, е, тисяча дев'ятсот сорок першого року во- вони напали.
Ми победили німців, і ми, е, хто погиб, ми е, віддаємо ним честь. Життя і вічність чесникам!
Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Пане Сергію, вас, вам дещо не сподобалося. Не тільки вам, бо це не сподобалося. Що претензії до того, що в цьому сюжеті, власне, звучало Велика Вітчизняна війна?
Передусім, як ми можемо побудувати нову країну, якщо ми так активно, з таким натхненням, я би навіть сказав, якимсь таким ой, мазохізмом чіпляємося за міфи старої влади, за міфи радянського режиму і, що най, найприкріше, за міфи Російської Федерації. Передусім про фашистський Рейхстаг, хоча очевидно, що фашисти ніколи не засідали під куполом Рейхстагу, а це робили нацисти. Про загарбників фашистських, хоча фашисти, чесні фашисти італійські складали відсотків п'ять, може, від окупаційних сил на території України. Ну і нарешті про Велику Вітчизняну війну, яка почалася в сорок першому році, хоча український Львів був бомбардований першого вересня тридцять дев'ятого року. Чому історія України має не дорахуватися двох років війни і пов'язаних з війною репресій, цілком незрозуміло. І ця хвороба, ну, скажімо так, легковажність до історичних термінів, до правильних акцентів, вона вражає журналістів, а через засоби масової інформації вражає і більшість населення України. І в результаті маємо те, що маємо, вибачте.
А це, це такий процес, який не відбувся без впливу і шкільних, шкільних років саме, і університетських. І, власне, те, як навчалися там наші батьки, про що знали наші діди і як навчалися ми. Тобто це а, такі помилки, через це виникають системні, власне. Як з цим тоді боротися?
Ну, знаєте, шкільні підручники, і не тільки шкільні, але взагалі підручники з історії переписуються щонайменше раз на десять років, і це нормальний об'єктивний процес, бо інакше ми вчилися би ще так, як вчилися наші прадіди у столітті вісімнадцятому, коли з'явилися взагалі перші підручники з історії як такі. І тому потрібно від цих всіх ідеом старого режиму відмовлятися. Відмовлятися рішуче, і я б навіть сказав, радикально відмовлятися. І якщо ми не можемо зараз перевиховати десять тисяч вчителів історії, ну, умовна цифра, то десять тисяч підручників ми передрукувати цілком в стані. І нове покоління, яке буде знати, що Україна брала участь не у вели-, не у Великій Вітчизняній війні, а у Другій світовій війні, яка тривала на два роки більше і значно більше завдала шкоди Україні, і, власне, і через внутрішню ворожнечу в Україні також, то ці люди будуть трохи по-іншому ставитися до закликів, до гасел, які лунають з певних кол політичних в самій Україні, тим більше з-за кордону, з Російської Федерації. А більш свідомі громадяни – це трошки інша якість виборів. І треба, треба розуміти, що, що ми всі, ну, маємо дослухатися до Отто фон Бісмарка, який казав, що пруські перемоги ковали пруські шкільні вчителі.
А щодо цієї дати, двадцять восьмого жовтня Україна відзначає сімдесятиріччя з дня визволення України від фашистських загарбників. А що це за дата?
Це дата умовно з двох причин, щонайменше. І перша полягає в тому, що двадцять восьмого жовтня сорок четвертого року, власне, не відбулося ніяких рішучих переломів в ході тієї війни. Насправді, битва за Чоп і за його околиці тривала ще до середини, ну там до двадцять п'ятого числа листопада, це точно. Відповідно, чому відзначати цей день сьогодні, цілком незрозуміло. Це по-перше. По-друге, в сорок четвертому році Закарпаття не входило до складу У Р С Р і Ес Ер Ес Ер загалом. Воно знаходилося, ну, формально під окупацією Угорщини. За, за довоєнними часами це була територія Чехословаччини. І саме тому в Радянському Союзі це свято не відзначали, а був такий пам'ятний день, він в жовтні, коли Львівщина, власне, була визволена від нацистських військ, але не визволена загалом. Ну і тому ця дата, вона встановлена дещо Волюнтаристське президентом Ющенком у дві тисячі дев'ятому році до шістдесят п'ятої річниці цієї події без публічного обговорення, без консультації з науковими колами. І в результаті ми зараз маємо негативні наслідки, і передусім це формулювання визволення України від фашистських загарбників або німецько-фашистських загарбників, що ще гірше. Тому що німецько-фашистські загарбники – це ідеологічний покруч. Ніяких німецько-фашистських загарбників не існувало ніколи в природі. Або ми, ми говоримо про німців, і тоді нацистські окупанти, або ніяк не говоримо, тому що фашисти, в, власне італійські фашисти в агресії проти Радянського Союзу ніякої помітної ролі не відігравали. І дуже ображалися, коли їх плутали з німецькими нацистами. Чому це було зроблено в Радянському Союзі? Чому термін фашист, а не нацист, став таким головним уособленням там світового зла? Це дуже просто пояснюється, щоб кожного разу не акцентувати, що націонал-соціалісти воювали із просто соціалістами. Тому треба було все звалити на фашистів і, і забути. До речі, в західній історіографії ніяких фашистських злочинів, ніяких фашистських таборів і фашистських загарбників не існує. Лише нацистські. Я не думаю, що нам потрібно ці п'ятдесятирічної давнини міфи тягнути з собою в нову Україну. Ну і, власне, тому Український інститут національної пам'яті ще місяць тому виступив з ініціативою перейменувати, не взагалі відмовитися від, від відзначання такого дня, а перейменувати його на більш науково коректний і політично нейтральний термін вигнання нацистських окупантів з території України. І це абсолютно правильно і виважено, і ми не створюємо дискусій там, де її не має бути, і розриваємо, пориваємо з цією радянською традицією, яка ні до чого доброго нас не доводить. І тим не менше, як ми бачимо, вчора
Звернення цьогорічне президента і рівно і прем'єр, і, власне, і так таку назву має, що звільнили Україну від фашистських загарбників.
і прем'єр-міністра,
Чому не дослухалися вас?
що вже зробиш? Ну, очевидно, що останній місяць виборів, а вибори вимикають критичне мислення у політиків навіть і державних мужів навіть найвищого рангу, і тому просто ніхто не дослухався до рекомендацій, а скоріше за всього скористалися з тих документів, які були підготовлені ще при президентові Ющенкові, і, і маємо те, що маємо, повторюся.
А, власне, можу за, а, зачитати в одному, в одному зверненні, а, звернення до ветеранів і до учасників АТО. Це один такий момент. А також в цьому зверненні є а, таке, що понад дев'ять мільйонів вихідців з України стали а, на бій з ворогом у складі Червоної армії. Ще мільйони українців воювали з нацистами та їх союзниками у складі УПА у лавах радянських партизанських з'єднань, в рядах війська польського, американської, австралійської, британської, канадської армії, загонах французького, югославського та словацького опору. Власне, Тут все нормально?
Трохи гіперболізовані цифри на загал, тому що українців загалом в радянській армії було десь приблизно шість мільйонів, і то очевидно, що не за раз, а за всі роки війни. І так само то стосується і української повстанської армії. Насправді там е, максимум було до ста тисяч людей одночасно. І про, про мільйони говорити, що це, звісно, надзвичайно патріотично, але дещо не відповідає дійсності. А щодо м, українців на інших фронтах, то це надзвичайно важливо, тому що ми за всі роки радянської влади і двадцять три роки української незалежності, коли говорили про Другу світову війну, ми забували про те, що українці воювали і на інших союзницьких фронтах, в складі інших союзницьких армій. А це зовсім інші цифри. Насправді, в канадській армії сорок шість тисяч українців воювало. В американській армії в різні часи, тому що американська армія там дуже стрімко розвилася під, під час війни, до вісімдесяти тисяч українців. І так само то стосується і поляків, а зрозуміло, що позаяк на вересень тридцять дев'ятого року Західна Україна входила до складу Польщі, то там всіх українців тодішніх записували поляками, бо британці, ну, нам не дуже розбиралися, хто з них хто є за етнічним походженням. Так що, в принципі, надзвичайно важливий сигнал, що закордонних українців, українців еміграції, діаспори ми також шановуємо як героїв і визволителів. Але тим не менше, знову Велика Вітчизняна війна, знову фашистські загарбники і хороший посил знову загубився на тлі радянських пережитків.
Але тут ми бачимо патріотизм і свого роду патріотизм у президента Путіна, який ми бачили в сюжеті, так, що і е, знаємо про те, що тільки Росія, і, і це історичний факт. Україна взагалі ніяк а, не вплинула на перемогу, скажімо так. Що це? Це також патріотизм?
Ну, ви знаєте, я думаю, що не історики, а певні фахівці з медичних наук мали би давати коментарі з приводу всіх узагальнень, які робить президент сусідньої країни, насправді. Тому що, власне, лише в піхоті в сорок першому і в сорок четвертому році українці складали до чверті усього особового складу. Якщо президент Путін думає, що як двадцять п'ять відсотків від радянської армії відняти, і така радянська армія змогла би втримати Москву, а нагадаю, що до Москви в листопаді сорок першого залишалося кілометрів зо тридцять, то він, певно, помиляється. Так само, і це, знову ж таки, радянська традиція, недооцінювати західних союзників. Мовляв, ви там втратили якихось там сто, двісті, триста тисяч осіб, про що ви можете казати, ми тут мільйонами накладали голів. Але західний ленд-ліз – це і автомобілі, і тушонка, і про що взагалі, про взагалі мало хто, мало хто здогадується, але технології військові.
Це все приблизно також до двадцяти відсотків військового бюджету складало. І це дозволяло, це дозволяло вивільнити людей з промисловості, направити їх на фронт. Так само ми би не втрималися проти Гітлера і без американської і британської допомоги. Якщо це не хоче розуміти президент, це погано. Але якщо його в його нерозумінні підтримують ще вісімдесят чотири відсотки його співгромадян, це катастрофа. І в першу чергу для Росії.
Власне, маємо, що маємо. сімдесят років а, відзначаємо так, дати звільнення України від нацистських загарбників, від німецької армії. І в той же час ми маємо одно, у тому ж зверненні звернення до а, учасників АТО. Це несподівано, так, і це такі, такі нові реалії України. Але, власне, те, що цей пункт тут також є, на вашу думку, це е, про що говорить? Що ми от прирівнюємо дійсно сьогодні не те, щоб там рівнозначність, так, війни, але все ж таки це боротьба за нашу землю і за незалежність.
Скажімо так, подібний підхід – це є певна новація і особистий погляд нашого президента. Якщо ви згадаєте його виступ двадцять четвертого серпня на Майдані Незалежності, то він тоді виголосив, що певним чином війна на Донбасі – це є вітчизняна війна. І тоді ми пояснювали для наших західних колег при перекладах, що, власне, йдеться не про вітчизняну війну сорок першого року, а про вітчизняну війну в розумінні тисяча вісімсот дванадцятого року, як боротьби там проти Наполеона. І з цього боку, якщо підходити, то так, президент має якесь певне своє уявлення, що зараз відбувається вітчизняна війна проти, проти агресора, але ще зарано, насправді, суто історично, ще зарано говорити про те, який цей війна, який характер має, чим невідомо, як і коли вона закінчиться. Ми зрозуміло, що ми врешті-решт переможемо, але зовсім я би, я би як історик все-таки не волів би не втручатися в сферу того, що ще не завершилося, щоб не плутати ні себе, ні людей.
Але а, учасники АТО, вони є захисниками української землі.
Безумовно. Безумовно. І саме тому, і саме тому день чотирнадцятого жовтня, національне свято Дня захисника України, воно поєднує в собі е, вшанування і героїв козацької доби, і українських визвольних змагань перших і других, і бійців АТО. Але як можна поєднувати в одному календарі чотирнадцяте жовтня, День захисника України, і свята приурочені до терміну Велика Вітчизняна війна, це мені не зрозуміло. Це якась певна суспільна шизофренія, і Україна зараз має трохи вилікуватися від неї. Щось, чимось потрібно пожертвувати. Або радянською спадщиною, або українською незалежністю. Нехай кожен сам дасть відповідь на це питання, що йому важливіше.
А коли все ж таки вдасться один напрямок оцей правильний знайти, історично правильний, і його триматися? Ви сказали про те, що вибори, певно, не звернули на це увагу, чи не було часу, а вибори закінчилися, і, власне, от на такі історичні моменти, на такі формулювання, коли вже почнуть звертати увагу?
Маємо сподівання, що великий злам в свідомості, який спричинив Майдан і тепер війна, він зможе проявити себе в новій раді при увічненні такої досить, досить важливої і неоднозначної в своєму трактуванні дати, як восьме-дев'яте травня. Абсолютно ні для кого не є секретом, що наближається, ну, в наступному році ювілей, ювілей перемоги радянських військ над Третім рейхом. І тут, жодним чином не заперечуючи важливість цієї події і українського вкладу в перемогу, нам потрібно замислитися над акцентами і над сучасними конотаціями. Тому що, якщо це правда, що ми, українці, разом з іншими країнами Ес Ен Де, в тому числі і Росією, яка є агресором на нашій території, будемо відзначати це свято спільно. І, не дай Боже, у нас буде якась спільна медаль, чи навіть орден до сімдесятиріччя перемоги, то це буде означати, що радянське минуле ще настільки над нами всіма домінує, що мови про самостійний український розвиток ніякої немає. Тому потрібно якраз навесні наступного року зініціювати надзвичайно велику наукову і соці... і, ну, там, публічну громадську дискусію і обговорити, як саме ми маємо відзначати перемогу, щоб не, не тягнути за собою радянські пережитки. Тому що те, що радянське, то об'єктивно грає на руку Російській Федерації.
Варто ще пам'ятати про ветеранів, які, ще, слава Богу, є живі, живі, так, залишилися, і вони відзначають це свято, і формулювання, які вони використовують, це якраз те, з чим ви намагаєтеся боротися.
Ми не намагаємося боротися, і це треба розуміти, з самоусвідомленням ветеранів. сорок п'ятого року в нацистській Німеччині були свої ветерани, були свої захисники Берліну. І, очевидно, багатьом не сподобалося, що війну Німеччина програла, що з їхніх залізних хрестів були зняті нацистські свастики, і взагалі в історіографії їхні поразки і їхні злочини домінували над їхніми військовими звитягами.
Але без денацифікації Німеччина не зробила би кроку вперед. Вона не перетворилася би на одного з лідерів західного світу. Саме тому, коли ми говоримо про національну політику в рамках всієї держави, ми мусимо відділяти ветеранам ветеранське, суспільство, яке орієнтовано в майбутнє, нове суспільне.
Це фактично е, біблійні слова на сучасний лад. Це вдасться зробити, як ви думаєте? Ну, якщо, а, з, якщо президент вже по-іншому буде говорити, там прем'єр-міністр, якщо нагороди вже вони також по-іншому будуть звучати, це треба окрему розмову з ветеранами вести, чи просто, чи з ними все ж таки договори, говорити їхньою мовою?
Жодним чином не йдеться про те, щоб у ветеранів забирати їхні нагороди чи, пер, чи переписувати формулювання в їхніх орденських книжках.
Ні-ні-ні, ні в якому разі.
Питання йде про не про минуле, питання про майбутнє, як ми будемо пояснювати нашим школярам, що відбувалося з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий рік і яке це мало наслідки. Тому що сорок четвертого року визволення України як такого не відбулося. Ми вигнали одних окупантів, замість них прийшла радянська армія, яка для багатьох жителів України виявилася ще гіршою. Якщо там, власне, для українців чи росіян на території України, ну тодішньої ер ес ер, е, може бути однозначно радянський лад був ближче, то цього не можна сказати, наприклад, про кримсько-татарський народ, який за, буквально за тиждень після того, як останнього нациста вигнали з Криму, був завантажений в товарні вагони і відправлений до Середньої Азії цілком, без оголошення війни, без зачитування обвинувачувального вироку. Тому я би не сказав, що визволення України сорок четвертого – це доконаний факт. Визволення України – це дев'яносто перший рік і триває визволення до сьогодні насправді. Тому, тому вигнання нацистських окупантів сорок четвертого року науково і політично коректний термін. І тому як відзначати сімдесяту річницю перемоги радянських військ над нацистськими військами, це питання майбутньої дискусії. Зараз ми ще поки не готові сказати, як воно має бути насправді.
Я дякую вам за те, що поділилися і відкоректували, власне, так, деякі моменти, дуже важливі насправді. І а, на, наостанок питання, а які, а, за якими книжками мають зараз школярі і навчаються, от взагалі та історія, яку викладають у школах сьогодні, а на що, можливо, там батькам треба звертати увагу? Я не знаю, можливо, навіть авторів ви скажете, щоб дійсно така корекція вона відбулася і щоб а, і батьки в тому числі контролювали це.
Тут відповідь моя буде не зовсім на те питання, яке ви поставили, але тим не менш. Зараз, як відомо, відбулися вибори. Відповідно, в нас буде новий склад Кабінету міністрів і новий міністр освіти. Я сподіваюся, що після того оновиться і склад управлінський, і склад тих комісій, які відповідають за зміст шкільних підручників, а будемо абсолютно чесні з собою. вісімдесят відсотків школярів, окрім підручника з історії, в житті більше книжок про історію не прочитають.
І тому ми мусимо зосередити свою увагу, власне, на цьому. Тому давайте почекаємо, поки в нас буде новий, чи залишиться старий міністр освіти. Побачимо, яка концепція підручників і взагалі концепція освіти буде прийнята на, на, на наступні роки, і там вже зробимо висновки, які акценти поставлені правильно, а що там треба змінити і які рекомендації до школярів і їхніх батьків.
Дякую вам. І будемо сподіватися, що вам вдасться і до вас дослухаються.
Будемо сподіватися.
І натхнення вам також, у тому числі.
Дякую.
Нагадаю, нагадаю, що спілкувалися ми з кандидатом історичних наук Сергій Громенко був нашим гостем. Залишайтесь на телеканалі «Соціальна країна». А запрошуємо сюди цікавих гостей, говоримо про важливі і актуальні речі з фаховими людьми. Дякую вам за те, що з нами.